twenty-five, twenty, twenty-five minutes.
Я тепер розумію людей, яким кажуть, що е, треба вкластися в одну хвилину. Я тепер розумію, що думають люди про нас, телевізійників, коли ми їм говоримо, треба вкластися в одну хвилину. А коли мені сказали, треба вкластися в двадцять п'ять хвилин. Mister President, nice to see you. Glad to see you. двадцять третього лютого двадцять другого року Анджея Дуди не було в його президентському палаці. Він залишив свою резиденцію для того, щоб відвідати Київ і, можливо, востаннє потиснути руку президенту Зеленському. Тоді лідери трьох країн – Польщі, Литви і України – очевидно, не думали, що вони побачаться знову. Я хочу спитати президента Дуду, невже все було так невідворотньо? Невже війну не можна було зупинити? Невже тоді всі країни поклали Україну на вівтар такої фейкової стабільності і фейкового миру в їхніх геополітичних розкладах? Я сподіваюся, що президент Дуда буде дуже щирий зі мною і з українцями. І я гадаю, основні відповіді таки пролунають. двадцять хвилин всього на інтерв'ю. Містер Президент, я вам дуже вдячна за те, що ви нас приймаєте сьогодні тут, і особливо в такий час, коли скоро буде річниця, як почалася повномасштабна війна з Російською Федерацією. Я вас поверну в двадцять третє лютого двадцять другого року. Ви сказали, що ви знали про напад Росії. Скажіть, невже війна була така неминуча? Невже нічого не можна було вдіяти?
Obawiam się, że nie można było niczego.
Я боюся, що нічого не можна було зробити.
W każdym razie na pewno nie można było niczego zrobić w tym ostatnim momencie, kiedy, kiedy ta wojna rzeczywiście była już tuż, tuż, no, za moment miała się rozpocząć, tak?
І в будь-якому випадку нічого не можна було зробити саме в той момент, коли ця війна фактично мала розпочатися. Тому що росіяни накопичували військові підрозділи протягом тривалого часу.
Bo Rosjanie od dłuższego czasu gromadzili jednostki wojskowe.
У нас була інформація, що їхня кількість вже перевищувала сто п'ятдесят тисяч військових.
Myśmy mieli informację, że to jest, no, te liczby przekraczają już sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, że powoli się zaczynają zbliżać do dwustu tysięcy żołnierzy rosyjskich zgromadzonych wokół granic Ukrainy.
Вони повільно починали наближатися до двохсот тисяч російських військ, зосереджених навколо кордонів України.
I, i spodziewaliśmy się, że dojdzie do jakiejś formy agresji.
Ми очікували, що відбудеться якась форма агресії.
Oczywiście oprócz tego dostawaliśmy też sygnały, które wskazywały na to, że Rosja zamierza dokonywać pełnoskalowej właśnie agresji, że to będzie próba okupacji całej Ukrainy.
Звичайно, на додаток до цього ми також отримували повідомлення, які вказували на те, що Росія просто збирається здійснити повномасштабну агресію, що буде спроба окупувати всю Україну.
Więc nie było, poza, poza różnymi usiłowaniami dyplomatycznymi, różnych rozmów z Władimirem Putinem, które, które bardziej lub mniej otwarcie prowadziła, prowadziły państwa Zachodnie, przywódcy państw zachodnich, także Stany Zjednoczone.
Отже, окрім різних переговорів з Владіміром Путіним, які більш-менш відкрито велися західними країнами, лідерами західних країн, в тому числі Сполучених Штатів, Такої можливості насправді не існувало. У всіх десь була тиха надія, що Росія не здійснить цю атаку.
Tak naprawdę tej możliwości nie było i, i wszyscy mieli nadzieję, że jednak gdzieś tam cichą, że jednak Rosja tego ataku nie dokona, no ale, ale wszyscy wiemy doskonale, co stało się dwudziestego czwartego lutego.
Але ми всі дуже добре знаємо, що сталося двадцять четвертого лютого.
Скажіть, будь ласка, чи ви думали, що Польща в небезпеці, чи ви розраховували, що Росія може напасти на Польщу? Я знаю, що у вас є певна проблема з Сувалським коридором. І е, наступне питання, чи ви сподіваєтеся, що е, НАТО підключиться, якщо ця проблема стане реальністю?
O, to jest takie bardzo specyficzne pytanie, tak? My od dłuższego czasu mamy na względzie, że rosyjski imperializm obudził się na nowo, bo to zobaczyliśmy już w Gruzji w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Rosja napadła na Gruzję.
Це специфічне питання. Так, ми вже давно маємо на увазі, що російський імперіалізм пробудився. Ми бачили це вже і в Грузії в дві тисячі восьмому році, коли Росія вторглася в Грузію.
Później w dwa tysiące czternastym roku myśmy nie mieli wątpliwości, że to nie żadni separatyści
Потім у дві тисячі чотирнадцятому році у нас не було сумнівів, що це не якісь сепаратисти окупували Луганську та Донецьку області.
zajmują obszary Ługańska, Doniecka.
Було відомо, хто тоді окупував Крим.
Wiadomo było, kto okupuje Krym wtedy, więc wiedzieliśmy dokładnie, że to jest po prostu rosyjska inwazja na Ukrainę, skrywana, maskowana niby tymi określeniami separatyści.
Тому ми точно знали, що це просто російське вторгнення в Україну, хоча і приховане, замасковане терміном «сепаратисти». Тоді ми знали, що російський імперіалізм відродився.
Więc wiedzieliśmy, że rosyjski imperializm odżył i kiedy nasza granica została zaatakowana przez ten hybrydowy atak właśnie w postaci pchania tych grup migrantów na, na granicę polską jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to już wtedy wiedzieliśmy rzeczywiście, że, że robi się niebezpiecznie i bardzo wzmocniliśmy przede wszystkim ochronę naszej granicy.
І коли восени двадцять першого року наш кордон зазнав цієї гібридної атаки у вигляді виштовхування груп мігрантів до польського кордону, ми вже тоді знали, що це стає небезпечним. І ми, в першу чергу, дуже посилили захист нашого кордону. Відтоді ми також розпочали пришвидшений процес модернізації наших збройних сил.
Od tego momentu zaczęliśmy też przyspieszony proces modernizacji naszych sił zbrojnych.
Ми вже давно збільшували витрати на оборону, але цей процес інтенсифікувався. Перш за все, ми вирішили рішуче захищати кордон, щоб показати, що ми згуртовані, готові і що це не означає, що ми недооцінюємо небезпеку.
Od dłuższego czasu już zwiększaliśmy wydatki na obronność, ale, ale ten proces się zintensyfikował, ale przede wszystkim postanowiliśmy w sposób zdecydowany bronić granicy, żeby pokazać, że, że jesteśmy zwarci, gotowi i że, że, że to nie oznacza, że lekceważymy niebezpieczeństwo, tak?
Виявилося, що ми мали рацію, що це була правильна річ, правильна дія. Для нас це також було дуже важливо, тому що це також показало нашим службам і нашим військовим, що ситуація дійсно специфічна, напружена, така, якої у нас ще не було, і що це дійсно вимагає підвищеної готовності.
Okazało się, że mieliśmy rację, że to był słuszny ruch, to było słuszne działanie. To było też bardzo ważne dla nas, bo to pokazało również i naszym służbom i, i, i naszemu wojsku, że, że sytuacja jest rzeczywiście specyficzna, napięta, jakiej nie było do tej pory i że to wymaga faktycznie zwiększonej gotowości.
Ця готовність була досягнута, і це завдання було виконано нашими солдатами і офіцерами ефективно. Так, ми очікували, що можуть бути різні жести. Ми також очікували, що можуть бути різні провокації з російського боку.
I ta gotowość została uzyskana i, i, i to zadanie zostało naszych żołnierzy i funkcjonariuszy w sposób sprawny wykonane, ale tak, spodziewaliśmy się, że, że mogą nastąpić różne tutaj gesty.
Крім цієї гібридної атаки, їх фактично не було. Звичайно, були також різні спроби перетнути наш повітряний простір і повітряний простір інших країн НАТО.
Spodziewaliśmy się też, że mogą nastąpić różne prowokacje ze strony rosyjskiej.
Звідси і місії з патрулювання повітряного простору Air Policing, наприклад, над країнами Балтії, які також виконували наші літаки і наші пілоти.
Tak? Poza tym atakiem hybrydowym one w zasadzie nie wystąpiły. Oczywiście były też różnego rodzaju tam próby naruszania naszej przestrzeni powietrznej i innych państw natowskich, stąd misje air policing, choćby nad państwami bałtyckimi, realizowane też, też przez nasze samoloty i naszych pilotów.
Загалом можна сказати, що ми перебуваємо в такій підвищеній бойовій готовності.
Ale, ale generalnie tak, z, stanęliśmy w takiej, można powiedzieć, podwyższonej, podwyższonej gotowości.
І саме ця білоруська гібридна атака мігрантів на наш кордон безсумнівно узгоджена з Кремлем, з Москвою, була для нас чітким сигналом, що стає гаряче.
A już ten właśnie białoruski, bez wątpienia uzgodniony z Kremlem, z Moskwą atak hybrydowy migrantów na, na naszą granicę był dla nas jednoznacznym sygnałem, że, że robi się gorąco.
Сьогодні ми дивимося на війну, яка виникла через напад Росії на Україну, як на певний наслідок того, що раніше сталося на нашому кордоні.
No i wojna, która nastąpiła poprzez atak rosyjski na Ukrainę, dzisiaj patrzymy na nią jako na pewne następstwo tego, co wcześniej działo się na naszej granicy.
Як ви гадаєте, чому Україна опинилася от тоді, рік тому, беззахисною і без підтримки? двадцять третього числа ви приїхали до Києва. І я так розумію, що ви думали, що ви востаннє бачите президента Зеленського. Більш ніж переконана, що а, і президент Науседа так само думав. Як ви гадаєте, чому не було такої підтримки? Чому всі тоді не включилися?
Myśmy pojechali dwudziestego trzeciego z prezydentem Gitanasem Nausedą do Kijowa właśnie po to, żeby pokazać, że jesteśmy przy Ukrainie i że jesteśmy przy prezydencie Wołodymyrze Zełenskim.
Ми поїхали до Києва двадцять третього лютого з президентом Гітанасом Науседою, саме для того, щоб показати, що ми підтримуємо Україну і що ми підтримуємо президента Володимира Зеленського.
Tak, była taka myśl, przyznaję, że, że widzę go bo może, może ostatni raz.
Так, була думка, зізнаюся, що я бачу його, можливо, востаннє.
Tak, był taki moment, gdzie jak się żegnaliśmy, to, to miałem taki dreszcz, kiedy sam zresztą powiedział, że to może to jest nasze ostatnie spotkanie.
Так, був момент, коли ми прощалися. І мене пробрало до мурах, коли він сам, до речі, сказав, що це може бути наша остання зустріч. Напевно, тому ми так тепло зустрілися.
Pewnie stąd takie nasze serdeczne później przywitanie, bardzo takie wzruszające dla mnie, kiedy, kiedy zobaczyliśmy się znowu w kwietniu.
Дуже зворушливо для мене було, коли ми знову побачилися в квітні. Так, ми тоді дуже боялися насправді, тому що він сказав нам, що не поїде з Києва, не покине Україну, буде тут до кінця.
I, i tak, bardzo się baliśmy rzeczywiście w tamtym momencie, bo powiedział do nas, że nie wyjedzie z Kijowa, nie opuści, nie opuści Kijowa, nie opuści Ukrainy i będzie tutaj do końca.
А ніхто не знав, що станеться, ніхто не знав, якими будуть масштаби російської агресії. Ніхто не міг сказати напевно в той момент, тому наші побоювання були справді великими.
No a nikt nie wiedział, co będzie się działo, tak? Nikt nie wiedział, jaka będzie skala tej rosyjskiej agresji.
Однак ми хотіли бути поруч з ним у той момент.
Nikt nie umiał tego na sto procent w tamtym momencie powiedzieć, więc obawy były, były rzeczywiście duże.
Хотіли показати, що ми з Україною, і ми завжди були з Україною.
Natomiast chcieliśmy być przy nim w tamtym momencie, chcieliśmy pokazać, że, że jesteśmy z Ukrainą i cały czas jesteśmy z Ukrainą.
Ми були там багато разів пізніше. І я також відвідував Київ кілька разів пізніше сам.
Później wielokrotnie przecież jeszcze byliśmy, a byłem też później kilkakrotnie już, już samodzielnie w Kijowie i my jesteśmy przy Ukrainie cały czas.
Ми весь час з Україною. Я перебуваю в постійному контакті з президентом Володимиром Зеленським. Коли він каже мені, що є якісь потреби, я намагаюся їх задовольнити.
Ja jestem w stałym kontakcie z prezydentem Wołodymirem Zełenskim.
Якщо я можу це зробити, то це в межах нашої польської компетенції.
Jak mówi mi, że są jakieś potrzeby, to staram się to realizować.
Якщо це вимагає більш широких переговорів, то я просто проводжу ці переговори, звертаюся до нього, намагаюся підтримати Україну і намагаюся підтримати його як людину, яка, з моєї точки зору, очолює цю оборону України як президент держави.
Jeżeli daję radę, to, to w naszym własnym polskim zakresie. Jeżeli wymaga to szerszych rozmów, to po prostu te rozmowy prowadzę, apeluję, staram się wspierać Ukrainę i staram się wspierać jego, tak, jako, jako tego, który no, z mojego punktu widzenia dowodzi tą obroną Ukrainy jako prezydent kraju.
У мене просто бракує слів, насправді, щоб висловити, наскільки І всі українці вам вдячні за те, що ви робите для України від самого початку цієї війни і ще до його, до її початку. Скажіть, от буквально нещодавно Канада, Франція, Сполучені Штати Америки звернулися до своїх громадян з проханням терміново залишити Білорусь. А поляки звернулися ще в жовтні з таким самим проханням. Чи ви очікуєте якоїсь підступності від президента самопроголошеного Білорусі Лукашенка?
Szczerze mówiąc, ze strony białoruskiej jesteśmy już jakby przygotowani na to, że właściwie można się spodziewać wszystkiego, tak?
Відверто кажучи, ми вже готові очікувати від білоруської сторони чого завгодно.
To jest reżim, którego w istocie nie, nie uznajemy w sensie politycznym, tak?
Це режим, який ми фактично не визнаємо в політичному сенсі. Ми вважаємо, що вибори були сфальшовані, що результат абсолютно не відображає того, хто там сьогодні при владі.
Uważamy, że wybory zostały sfałszowane, że, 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 że
Ми вважаємо, що це узурпована влада, і тому ми її не визнаємо.
wynik absolutnie nie odzwierciedla tego, i, i kto dzisiaj tam sprawuje władzę.
Більше того, це влада, яка переслідує громадян. Це ні в кого не викликає жодних сумнівів.
Uważamy, że jest to władza uzurpowana i dlatego, i dlatego jej nie uznajemy. To jest władza zresztą, która prześladuje obywateli. Nikt nie ma co do tego wątpliwości.
Нещодавне ганебне засудження пана Почобута до восьми років ув'язнення за те, що він хотів демократії в Білорусі, у власній країні, де він живе, громадянином якої він є, за те, що він діяв як представник польської національної меншини в Білорусі.
Ostatnie haniebne skazanie pana Poczobuta na, na, na osiem lat pozbawienia wolności. Za co? Za to, że chciał demokracji na Ukrainie, na, przepraszam, na Białorusi, w swoim kraju, w którym, w którym mieszka, którego jest obywatelem, za to, że działał w ramach polskiej mniejszości na Białorusi.
Це очевидне порушення всіх міжнародних норм, всіх принципів і очевидна демонстрація того, що ми, по суті, маємо справу з режимом, який контролює суди, де судові рішення приймаються на замовлення влади і де відбувається величезна несправедливість по відношенню до звичайних громадян.
No to oczywiste złamanie wszelkich norm międzynarodowych, wszelkich zasad i, i oczywisty pokaz tego, że rzeczywiście mamy do czynienia po prostu z reżimem, który, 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 który steruje sądami, który, który, gdzie zapadają orzeczenia na zamówienie władz.
Сьогодні вже ні в кого не викликає сумнівів, що в сучасній Білорусі ми маємо справу з режимом, від якого де-факто можна очікувати чого завгодно.
No i gdzie dzieje się ogromna niesprawiedliwość wobec, po prostu zwykłych obywateli. To, że tak dzisiaj wygląda Białoruś, nie ma nikt już żadnych wątpliwości.
Так нині виглядає Білорусь.
To, że w związku z tym mamy do czynienia z reżimem, po którym można się de facto spodziewać wszystkiego, również nie mamy wątpliwości.
Натомість цей режим також грає у свою гру. Немає сумнівів, що Лукашенко десь намагається уникнути того, щоб Путін змусив білоруську армію увійти в Україну, вступити у відкритий бій проти України.
Natomiast ten reżim też prowadzi swoją grę, tak? Nie ma wątpliwości, że Łukaszenka jednak gdzieś tam próbuje uniknąć tego, by, by Putin zmusił go do, do, do wkroczenia wojsk białoruskich na Ukrainę, stanięcia w otwartym boju przeciwko Ukraińcom.
Тому що, по-перше, це означало б смерть для багатьох білорусів, які не мають бойового досвіду і раптово, погано озброєні, зіткнулися б з українцями, які воюють вже багато років і які дуже рішуче налаштовані захищати свою батьківщину.
Bo po pierwsze to oznacza śmierć dla wielu Białorusinów, którzy nie mają żadnego doświadczenia bojowego i nagle starliby się słabo uzbrojeni z, z Ukraińcami, którzy walczą od, od wielu, wielu lat i którzy, którzy mają ogromną determinację do obrony swojej ojczyzny.
По-друге, білоруси не є войовничою нацією. Білоруси не хочуть воювати, тому їх потрібно було б примусити піти проти своїх українських сусідів.
Po drugie, Białorusini nie są narodem wojowniczym.
Лукашенко дуже добре знає, що це означатиме його остаточний кінець, тому що нація практично, на мою думку, тоді піде проти нього у повному складі.
Białorusini nie chcą walczyć, więc musieliby ich zmusić do tego, żeby szli przeciwko, przeciwko swoim sąsiadom z Ukrainy. I Łukaszenka doskonale wie, że to by oznaczało dla niego definitywny koniec, bo naród praktycznie moim zdaniem wówczas w całości stanąłby Przeciwko niemu sytuacja mogłaby się okazać dla niego zupełnie nie do opanowania.
Ситуація може виявитися абсолютно некерованою для нього. Сьогодні він може контролювати її за допомогою терору.
Dzisiaj terrorem jest w stanie opanować.
Сьогодні він примушує до покори, засуджуючи протестувальників і тих, хто виступає проти нього, до багаторічних термінів ув'язнення.
Dzisiaj właśnie skazując na wieloletnie więzienie protestujących i, i tych, którzy się sprzeciwiają, wymusza posłuszeństwo, ale to wszystko mogłoby się okazać za mało, gdyby zmusił ludzi do tego, by szli i, i przelewali krew za sprawę, którą uważają za haniebną.
Але всього цього може виявитися недостатньо, якщо він змусить людей йти і проливати кров за справу, яку вони вважають ганебною.
Вони ж займаються інсинуаціями. Вони говорять, що Польща претендує на частину Білорусі. Потім вони кажуть, що Польща претендує на частину України. Вони стравлюють і лобами просто всі нації.
No to jest rosyjska propaganda, z którą mamy do czynienia od dobrych kilku lat.
Це російська пропаганда, з якою ми маємо справу вже кілька років.
Tak? Cały czas próbują wtłoczyć Moskwa i moskiewskie wszystkie rozgłośnie i telewizyjne, i radiowe i, i wszystko to, co, co reżim rosyjski nadaje przez, przez internet, to, to właśnie ma wtłoczyć taką rosyjską wizję świata.
Весь час Москва і всі московські радіо і телеканали, і все, що російський режим транслює в інтернеті, хочуть нав'язати це російське бачення світу. Я б сказав так, вони бачать інших такими, якими вони є самі. Вони нападають на інших, вони намагаються забрати чужі землі, вони намагаються поневолити інші народи, тому їм може здаватися, що всі навколо них однакові.
Ja bym powiedział tak, no, postrzegają innych tak, jacy sami są, tak? Inni, oni napadają na innych, oni próbują zabierać innym ziemię, oni próbują niewolić inne narody, więc im się może wydaje, że wszyscy wokół są tacy sami.
Польща ніколи ні до кого не висувала жодних претензій. Ми хочемо жити в мирі та спокої. Ми хочемо будувати добросусідські відносини.
Nigdy Polska nie występowała wobec nikogo z żadnymi roszczeniami.
Найкращим доказом того, що ми можемо мирно жити разом, є те, що ми відчуваємо, перебуваючи в Європейському Союзі, де фактично майже немає кордонів між Польщею та нашими сусідами в Європейському Союзі.
Chcemy żyć w pokoju i w spokoju, chcemy tworzyć relacje dobrosąsiedzkie. Najlepszym tego dowodem, że można razem żyć spokojnie, jest to, co, co, czego doświadczamy, będąc w Unii Europejskiej, gdzie faktycznie prawie że nie ma granicy pomiędzy Polską a, a naszymi sąsiadami w Unii Europejskiej.
Ми всі перебуваємо в Шенгенській зоні.
Jesteśmy wszyscy w strefie Schengen.
Ви можете їхати в Німеччину, не зупиняючи машину, ніхто нікого не контролює на кордоні.
Można przejechać do Niemiec bez zatrzymywania samochodu, nikt na granicy nikogo nie kontroluje.
Ви можете купити нерухомість в Німеччині, німці можуть купити квартиру в Польщі, вони можуть жити в Польщі, поляки можуть жити в Німеччині, в будь-якій іншій країні Європейського Союзу, в Чехії, Словаччині, Австрії, куди захочуть поїхати.
Można kupić sobie nieruchomość w Niemczech, tak? Niemcy mogą kupić sobie mieszkanie w Polsce, mieszkać w Polsce. Polacy mogą mieszkać w Niemczech, w każdym innym kraju Unii Europejskiej, w Czechach, na Słowacji, w Austrii, wszędzie tam, gdzie chcą pojechać.
Немає жодних проблем з перетином кордону.
Nie ma tego problemu w ogóle, żeby był jakiś, żeby była jakaś kwestia przekroczenia granicy.
Ми хочемо, щоб так само було з Україною і сподіваємось в майбутньому з Білоруссю.
To chcemy, żeby, żeby z Ukrainą, mamy nadzieję w przyszłości z Białorusią było tak samo.
Ми просто хочемо всі разом бути частиною вільного світу. Для нас це і є вільний світ.
Chcemy po prostu wszyscy razem być częścią wolnego świata. To jest dla nas wolny świat.
Ми за це боролися.
Myśmy o to walczyli.
Радянський режим, режим радянської Росії забрав у нас все це.
Reżim sowiecki, Rosji sowieckiej to wszystko właśnie nam zabierał. Zabierał nam paszporty, zamykał nas za, za żelazną kurtyną.
Він забрав наші паспорти. Він замкнув нас за залізною завісою. Нам не дозволяли виїжджати на захід.
Nie pozwalano nam wyjeżdżać na zachód, tylko nieliczni mogli wyjechać na zachód.
Лише небагатьом було дозволено виїхати на захід. Насамперед тим, хто підписав якусь спеціальну обіцянку, хто доносив на інших комуністичним службам.
Także przede wszystkim, którzy podpisali jakieś specjalne zobowiązania, którzy donosili na innych komunistycznym służbom. To takim pozwalano wyjechać.
Таким людям дозволяли виїхати.
Ludziom, którzy normalnie żyli, starali się żyć uczciwie, czekali na czas, kiedy będzie wolność, wyjeżdżać nie pozwalano.
А людям, які жили нормальним життям, які намагалися жити чесно, які чекали того часу, коли вони будуть вільні, не дозволяли виїжджати.
Więc, więc no, walczyliśmy o to, żeby było inaczej i mamy dzisiaj inny świat.
Ми боролися за те, щоб було інакше. І сьогодні ми маємо інший світ. Росія продовжує жити в ув'язненні.
Rosja dalej żyje w zamknięciu, Rosja żyje w izolacji, izoluje ogromną część swojego społeczeństwa i cały czas ich karmi propagandą i w tej propagandzie właśnie opisuje wszystkich dookoła jako agresorów, podczas gdy jest to kłamstwo i absolutna nieprawda.
Росія живе в ізоляції. Вона ізолює величезну частину свого населення і весь час годує його пропагандою. І в цій пропаганді вона описує всіх навколо себе як агресорів, коли це брехня і абсолютно неправда.
To właśnie reżim rosyjski jest agresywny i, i ta wojna, której dzisiaj doświadcza Ukraina, to, to, to okrucieństwo i brutalność jest właśnie pokazem rosyjskiego neokolonializmu.
Саме російський режим є агресивним. І ця війна, яку сьогодні переживає Україна, ця жорстокість і брутальність є якраз проявом російського неоколоніалізму.
Ми вчора були в вашому зоопарку, ми шукали там леопардів, ми шукали там... <laughs> Ми дивилися там на гепардів і насправді ми дивилися на птахів. Ми дуже вдячні вам за леопардів. Він, до речі, спав вчора у вас там в зоопарку. І ми дивилися на птахів. І я згадала, що е, американці сказали, що вони не проти реекспорту, вони не будуть нам давати поки що літаки, очевидно, але вони не проти реекспорту, якщо Польща то зробить. Вам важко прийняти це рішення?
Oczywiście nie jest to dla nas łatwa decyzja. Proszę pamiętać, że nie jesteśmy krajem, który byłby potentatem, jeżeli chodzi o siły wojskowe, lotnicze, w szczególności jeżeli chodzi o odrzutowce.
Звичайно, це нелегке рішення для нас. Будь ласка, майте на увазі, що ми не є країною, яка є потентатом, а коли йдеться про військово-повітряні сили, особливо коли йдеться про літаки.
Mamy jeszcze trochę odrzutowców po czasach
У нас все ще є деякі літаки з радянських часів, які були куплені у Радянського Союзу або у Німеччини, коли Німеччина була не об'єднана і армія ен де ер припинила своє існування, а її обладнання можна було взяти на озброєння.
sowieckich, tak, które kupowane były od Związku Radzieckiego czy od Niemiec, kiedy, kiedy, kiedy nastąpiło zjednoczenie Niemiec i armia N R D przestała istnieć i jej sprzęt można było przejąć. Myśmy wtedy przejęli partię migów dwudziestych dziewiątych za jakieś tam symboliczne, bardzo niewielkie pieniądze.
Тоді ми отримали партію міг двадцять дев'ять за символічні кошти. Це були сучасні літаки за тодішніми мірками.
To były wówczas, jak na nasze standardy, nowoczesne samoloty.
Сьогодні деякі з цих літаків все ще перебувають на озброєнні польської армії.
Dzisiaj jeszcze część tych samolotów cały czas jest na stanie polskiej armii.
Але крім них у нас є еф шістнадцять, які ми купили у США в рамках програми модернізації польських ве пе ес.
Natomiast oprócz tego mamy samoloty F szesnaście, które kupiliśmy ze Stanów Zjednoczonych w ramach programu modernizacji polskich sił powietrznych. No i tych samolotów jest tylko czterdzieści osiem, więc, więc jest ich, jest ich no niewiele.
Цих літаків всього сорок вісім, тому їх не так багато. Врахуйте, що на одному американському авіаносці сто літаків.
Proszę wziąć pod uwagę, że na jednym amerykańskim lotniskowcu jest sto samolotów odrzutowych, więc to jest to jak na potencjał naszego kraju jest niewiele.
Тож для потенціалу нашої країни це небагато. Зараз ми закуповуємо літаки.
W tej chwili dokonujemy zakupów samolotów.
Ми замовили зі США дві ескадрильї літаків еф тридцять п'ять.
Mamy zamówione ze Stanów Zjednoczonych partię, dwie eskadry samolotów F trzydzieści pięć.
Ми також купуємо винищувачі, сучасні, нові, з Південної Кореї.
Kupujemy również samoloty myśliwskie z, no, nowoczesne, nowe z, z Korei Południowej.
Нещодавно підписали контракт.
Niedawno podpisany kontrakt.
Очікуємо, що ці літаки еф а п'ятдесят будуть доставлені до Польщі наприкінці цього року.
Spodziewamy się, że, że jeszcze w tym roku pierwsze samoloty do Polski przyjdą.
Але це майбутнє.
F A pięćdziesiąt.
Сьогодні факти такі, що нам не вистачає сучасних літаків еф шістнадцять, які чудово захищають наш повітряний простір, а також дозволяють нам виконувати місію повітряного патрулювання в інших країнах Північно-Атлантичного альянсу.
Natomiast to jest przyszłość. Dzisiaj fakty są takie, że mamy tych samolotów F szesnaście nowoczesnych rzeczywiście, które w znakomity sposób chronią naszą przestrzeń powietrzną i pozwalają nam realizować też misję air policing W innych krajach Sojuszu Północnoatlantyckiego, to mamy ich za mało tak naprawdę, więc, więc oddanie jakiegokolwiek z tych samolotów jest no, bardzo, bardzo, bardzo kontrowersyjną, poważną decyzją.
Тому відмова від будь-якого з цих літаків – це дуже, дуже суперечливе, серйозне рішення. Особливо з огляду на те, що вони потребують значних коштів на технічне обслуговування.
Tym bardziej, że one potrzebują bardzo istotnego zaplecza serwisowego. To jest bardzo skomplikowana technologia, która potrzebuje bardzo poważnej obsługi.
Це складна техніка, яка потребує дуже серйозного обслуговування. Це дуже складний процес.
To jest bardzo skomplikowany proces.
І в результаті ми не сумніваємося, що це вимагатиме ширших дій з боку НАТО.
W związku z czym nie mamy wątpliwości, że to by wymagało szerszej akcji ze strony NATO. Tak jak, można powiedzieć, przekazanie czołgów Leopard, które również wymagają serwisu, no ale nieporównywalnie mniej
Так само, як, скажімо, передача танків «Леопард», які також потребують обслуговування, але незрівнянно менше сучасного і спеціалізованого, ніж літаки еф шістнадцять.
takiego no, nowoczesnego i, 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 i wyspecjalizowanego jak, jak samoloty F szesnaście. I też wymagało szerszej akcji, bo trzeba było jednak, potrzebne są wozy serwisowe, potrzebne jest zaplecze i części zamiennych, i mechaników, i tego wszystkiego.
Леопарди також потребували більшої уваги, тому що потрібні сервісні машини, потрібні приміщення і запасні частини, механіки тощо. На даний момент українські солдати проходять навчання в Польщі для обслуговування танків «Леопард».
W tej chwili szkolą się właśnie ukraińscy żołnierze do obsługi czołgów Leopard w Polsce.
Я зустрічався з ними два дні тому.
Dwa dni temu byłem, spotkałem się z nimi właśnie, to są mechanicy, to są kierowcy, to są załonowi, czyli ci, którzy obsługują
Це механіки, водії, навідники, тобто ті, хто керує гарматою.
Містер Президент, у вас буде нагода поговорити з паном Байденом.
armatę w czołgu.
Можливо, ви попросите його про літаки для України?
Będę rozmawiał z panem prezydentem Bidenem. Mało będziemy mieli spotkanie również i grupy państw NATO będących tutaj z naszej części Europy, tak zwanej Bukaresztańskiej Dziewiątki, czyli P dziewięć.
Я буду говорити з президентом Байденом. У нас також відбудеться зустріч групи країн НАТО з нашої частини Європи, так званої Бухарестської дев'ятки або Б дев'ять.
Z panem prezydentem Bidenem zapraszamy liderów państw Europy Środkowej, państw NATO tutaj do nas.
Разом з президентом Байденом ми запрошуємо лідерів центральноєвропейських країн-членів НАТО приєднатися до нас тут.
Ale dzisiaj będę na ten temat rozmawiał jeszcze w Brukseli także i z sekretarzem generalnym NATO, panem Jensem Stoltenbergiem, bo to jest jeden z tematów, który właśnie planuję z nim poruszyć.
Але сьогодні я ще буду говорити на цю тему в Брюсселі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, тому що це одна з тем, яку я якраз планую з ним підняти.
Jak w ogóle z punktu widzenia sojuszu jako całości planowany jest ten proces wzmacniania Ukrainy, jeżeli chodzi o infrastrukturę obronną, jaką broń spodziewamy się przekazywać na Ukrainę i w jakim trybie, czy dzisiaj są jakieś koncepcje ze strony kwatery głównej sojuszu w tej kwestii.
Як взагалі планується цей процес посилення України в плані оборонної інфраструктури з точки зору НАТО в цілому? Яке озброєння передбачається передати Україні і в якому режимі? Чи є сьогодні якісь концепції з боку Північно-Атлантичної штаб-квартири з цього питання? Серед іншого, саме це я хочу сьогодні обговорити з Єнсом Столтенбергом.
O tym chciałem dzisiaj między innymi rozmawiać z panem Jensem Stoltenbergiem.
Журнал «Впрост» вийшов з такою фотографією. Як ви гадаєте, про що це і насправді який сигнал Байден передасть тут, в Польщі, декому? Це останнє запитання, тому що вже час.
No to taka specyficzna okładka, no bo jak widzimy, zamiast czerwonego dywanu, jak się wykorzysta, no to mamy skórę niedźwiedzia.
Це така своєрідна обкладинка, адже, як бачимо, замість червоної доріжки біля трапу літака лежить ведмежа шкура.
Niedźwiedź jest symbolem czyim, to wszyscy doskonale <laughs> wiemy, tak, więc
Всі ми добре знаємо, що символізує ведмідь.
oby tak się
Будемо сподіватися, що саме так і буде.
Тобто сигнал буде такий. Дякую вам дуже. Дякую bardzo. Дякую дуже.
Закінчилося наше неочікувано коротке інтерв'ю з президентом Польщі Анджеєм Дудою, але моє медійне его не ображається. Президент вирушив в Брюссель, і саме там, як на мене, він має виконати найважливішу частину своєї роботи заради перемоги України, заради перемоги світла над темрявою. Тому ми говоримо дякуємо, президенте Анджей Дуда, за дружбу.